Я часто їду на машині і згадую всі ці часи, моє життя в Україні, коли я ходив вулицями Львова, коли ми з дідом і з батьками щосуботи їздили в наше улюблене село, село на ім'я Любешка. Коли я собі сидів і бавився своїм колишнім песиком на ім'я Топік, мій дідо сидів собі на ганку зі своїми друзями, моя баба щось робила на городі, а мої батьки е, щасливі ходили собі в ліс по гриби. Оце були часи, це було ніби як якесь інше життя, і я дуже-дуже сильно скучаю за своєю улюбленою Україною. І життя є така штука, що завжди саме легше сказати, ну чому ти просто не візьмеш і не повернешся. Але тепер важко повернутися, коли стільки всього пережив на чужині, в імміграції, і добився чогось на чужині, і тепер все це лишити позаду було би дуже і дуже навіть складно. Тому, друзі, спогади треба завжди дуже-дуже берегти. Сьогодні справді прекрасний день. Спокійний, немає дуже такого, знаєте, сильного сонця, просто спокійний такий гарний день. І Канада справді дуже подібна взагалі до України в багато чому. Але сьогодні я хочу підняти ще одну таку тему. Ця тема є дуже важлива іменно зараз, тому що в Канаді зараз дуже велика криза, в Канаді зараз дуже великі проблеми, і дуже багато людей не мають достатньо грошей, щоб жити так, як вони жили, наприклад, допустимо, п'ять, десять, п'ятнадцять років тому. І, звісно, люди, які розкручені, люди, які мають хороші більш-менш роботи і вже, знаєте, якийсь статок за спиною, то їм не є так складно. Але я хочу дуже сильно поговорити про цей трудовий табір, про який багато людей не хочуть говорити, тому що багато з них навіть і не проходили цей трудовий табір, а люди, які проходили трудовий табір, дійсно знають, про що вони говорять. І трудовий табір може бути як в дитини в школі, і так, як і в дорослого на роботі чи в житті. Тому, якщо вас цікавить таке відео, дивіться це відео до кінця. Не забувайте підписуватись на канал, бо я буду робити відео про скільки коштувало моє навчання в Канаді. Буду вам розповідати про це більш детальніше. Якщо вас цікавить, показуйте це все підписками. Дуже-дуже вдячний. Кожного бачу, хто підписується на канал, тому кожному наперед вдячний. Хочете вірте, хочете не вірте, я знаходжуся в Едмонтоні, в місті мільйонник, де така природа гарна, поля ззаду мене, спокій, і дає мені можливість це дійсно поговорити з вами від душі. Я хочу вам розказати про те, що я, як ви вже розумієте і знаєте, я в Канаді вже проживаю досить довго, у мене є як друзі канадці, так і друзі українці. І сьогодні ми поговоримо трошки про моїх друзів канадців, тому що вони е, привикли жити від зарплати до зарплати. І колись це можна було запросто робити, чесно вам кажу. А тепер стало складніше, і ці люди не знають, як себе поводити, а в них іпотека, в них е, на машину кредити, в них на кредитні карточки вони винні повно грошей. І вони просто ще більше і більше залазять в кредити до такої степені, що навіть самі кредитори більше не хочуть таких, як то кажуть, клієнтів мати. І ці люди вже без кредиту фактично не можуть взагалі жити, бо в них нема ні жодної копійки такої, щоб навіть купити нормально собі е, чашку кави. І звісно, це не всі люди, але є такий тип людей, я знаю таких людей, і я хотів вам про це розповісти. Канада така держава, що вона побудована на кредитній системі взагалі. І дуже взагалі все побудовано на тому, щоб затягувати людей в кредит, за те, щоб люди е, брали е, іпотеку в банку, за те, щоб люди купляли машини в кредит, за те, щоб люди користувалися кредитними карточками для того, щоб будувати свою кредитну історію. Бо якщо ви не будете користуватися своїми кредитними карточками в Канаді, то у вас не буде ніякої кредитної історії, і потім, якщо ви захочете навіть взяти кредит чи купити якусь хату чи квартиру, то вам цього буде дуже складно зробити без кредитної історії. Тобто повністю все зроблено так, щоб затягнути людину, можна сказати, в кредит. Але погано це чи не погано, це залежить вже від кожної людини. Тому що, наприклад, якщо людина е, розумна, людина знає, як розпоряджатися грошима, людина розуміє всю цю систему, то, в принципі, це тільки плюс, тому що людина має дуже велику можливість фактично купити і жити сьогоднішнім днем, і мати фактично все, що, наприклад, має там якийсь багатий чоловік чи, е, чи жінка. А тут в Канаді фактично люба людина може таке мати. Тому мені Канада подобається в тому плані. Але, звісно, є категорія людей, які попадають в цю таку пастку, в цю такий трудовий такий табір, в це рабство попадають, і вони е, ходять на цю роботу і ходять, і ходять, і постійно тільки думають про те, як я не хочу сьогодні йти на роботу, який я замучений чи замучена, е, я хворий чи хвора, немає значення, потрібно йти на роботу, потрібно працювати, потрібно платити всі ці рахунки. Бо якщо пропустити один день, деякі роботодавці взагалі в Канаді не оплачують взагалі нічого. Так, є е, хворобливі дні, там десять днів е, в рік в деяких людей, і в більшості людей, якщо ви працюєте на федеральний уряд, то вам ще повезло. А якщо ви в загальному така людина, яка просто десь працює на когось, знаєте, на якогось іншого дядька, який фактично повністю тримає вас і ваше життя залежить від нього, то вам дуже і дуже не є легко. І ще додайте це, що багато наших українців, наприклад, не знають англійської мови, і тому їхні можливості, як ви вже зрозуміли, дуже лімітовані в деяких ситуаціях. І ці українці дуже сильно починають залежати фактично від кожної людини, на яку вони працюють, тому що якщо щось станеться, це буде дуже велика біда в їхньому житті.
Дуже багато канадців, дуже багато українців е, попадають в такі різні ситуації, особливо е, іммігранти, які приїжджають, розумієте, в них немає дуже такого великого вибору нікуди вернутися назад, вони за, е, заходять в цю систему, працюють, не мають часу піти вивчитися, не мають часу, е, знаєте, щось змінити, тому що рахунки треба платити, і не так легко знайти роботу. І ці люди дуже починають, знаєте, нервуватися, їм, е, їм не вистачає грошей, так, їм вистачає грошей, щоб прожити, їм вистачає на їхні такі мінімальні речі, можливо, і більше не треба в житті, але, знаєте, деколи хочеться і кудись виїхати з країни, деколи хочеться щось побачити, деколи хочеться просто щось собі купити, якийсь там новий класний телевізор, не то, щоб на нього збирати, а просто піти в магазин і його купити. Я рахую, що вільність фінансова повинна бути така, що, наприклад, ви встаєте зранку, і ви собі щось захотіли купити, чи вам щось потрібно купити. І у вас зразу повинно бути таке: о, я можу це купити, пішов, купив і все. Оце є фінансова вільність, а не фінансова вільність, наприклад, багато людей закривають себе ментально в тому, що, наприклад, вони там мають добрі фінанси, добрі, добре заощадження в банку, і вони мають це все, розумієте, вони мають гроші, але в них ментально вони ніколи не можуть просто побороти цей бар'єр, щоб навіть піти купити. Тобто, в принципі, вони такі самі е, люди, які не можуть собі нічого дозволити, як і людина, яка дійсно не має грошей. Тому гроші – це добре, за грошима не треба ганятися, всіх грошей ви в світі не заробите, але треба про це знати і про це говорити, тому що дуже легко залізти в всі кредити, дуже легко спокуситися на всі ці хати, на всі ці автомобілі, на кредитні карточки по п'ять-десять тисяч доларів, взяти, купити собі кудись якусь поїздку, чи якусь машину, чи, я не знаю, чи меблі, знаєте, якісь дуже класні, круті. А потім через місяць, два все проходить, ейфорія проходить, людині вже трошки надоїдає е, їздити на новій машині, бо машина вже не нова, людині починає все дратувати, меблі вже не цікавлять, не радують так, як радували, а кредит залишається, відсоток залишається. І щоб його покривати, щоб його погашати, то треба працювати, треба сильно працювати. Так, українців дуже часто врятує така річ, що українці дуже працьовиті, українці привикли працювати, українці привикли не здаватися, але це деколи треба трошки дивитися, як ви можете собі це все, як то кажуть, нараз дозволити собі. Тому що дуже, я ще раз кажу, дуже легко все це залізти, а от найважче це все закінчити до кінця, довести до кінця, наприклад, ці п'ятнадцять, двадцять, тридцять років іпотеки на хату, також важко довести до кінця автомобіль, щоб виплатити. Потім люди втрачають свої автомобілі, вони вже їх віддають, втрачають на них великі гроші, так само на хатах. І потім люди кажуть, нащо мені то все, нащо мені той стрес, і депресія може починатися в людей, і в багатьох людей починається, особливо моїх друзів, канадців, у них дуже велика зараз депресія, тому що вони з самого дитинства Привикли, розумієте, жити від зарплати до зарплати, привикли те, що батьки їх не вчили того, привикли те, що їм просто треба йти на роботу зразу, а не йти там вчитися, і вони багато чого не знають. Вони знають тільки в одній сфері, де вони працюють, і в тій сфері не вистачає грошей, щоб оплачувати повністю всі їхні, е, як то кажуть, кредити і так далі. І вони загублені, вони дійсно загублені люди, і вони себе затягують в цей трудовий табір і так і ніколи не можуть, як то кажуть, вилізти з цього. Тому дуже треба бути обережним взагалі зі всіма вашими кредитами. Треба бути дуже сильно обережним з тим, як ви розповсюджуєте своїми фінансами. Всюди в світі треба бути обережним, але зараз в Канаді дуже дороге життя. Тому навіть якщо ви думаєте, що у вас там є п'ять, десять, двадцять тисяч якихось відкладених грошей, і ви їдете в Канаду, і ви думаєте, о, я можу собі носом покрутити, і все буде добре, буду вирішувати, що мені робити. Ці гроші дуже скоро закінчуються. І чесно вам сказати, це дуже маленька сума для Канади, тому що тут все в доларах, і тут дійсно, навіть щоб піти в продуктовий магазин на, за один раз треба буде, ви можете запросто лишити від трьохсот до чотирьохсот доларів за один раз. Тобто задумайтесь над цим, люди і друзі мої дорогі. І я надіюся, що відео вийшло цікавим, і ми підняли таку, можна сказати, дуже важливу тему іменно зараз, на даний момент, тому що в Канаді проблеми з цінами, інфляція і дуже дороге житло. І тому людям треба дуже сильно задуматися над своїм життям і що робити далі. А вам бажаю тільки всього самого найкращого і бажаю кожному успіху в досягненні своїх, своєї цілі. Побачимося дуже скоро в наступних моїх відеороликах.